До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Конкурс імені Світлани Антонишин. Особливість проведення заходу. Благодійний концерт у селі Задвір'я. Репортаж із Народного дому. Громада на всі 100. Як змагаються у цьому конкурсі Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській книгозбірні зібралися поціновувачі творчості бродівської письменниці Світлани Антонишин. Більше інформації про те, як тривав конкурс і хто у ньому брав участь, дивіться далі у сюжеті.
В місті Броди у міській бібліотеці відбувся конкурс на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин. З умовами присудження премії Світлана Антонишин ознайомила учасниць конкурсу Мар'яна Родін.
Нагадаю, що премія присуджується в двох номінаціях: декламування поезії Світлани Антонишин. Сьогодні ми будемо чути один з творів. Читання прозового твору уривку Світлани Антонишин. Теж в нас є номінант. А грошова частина премії встановлюється згідно з календарним планом проведення культурно-масових заходів та становить 20 тисяч гривень в кожній з цих номінацій.
Також з найкращими побажаннями до учасниць літературної події звернулася від членів журі Ірина Олеха.
Тож бажаю нам всім, аби такий започаткований конкурс тривав багато років в пам'ять Світлани Антонишин. Нехай її слово буде завжди живим. Вам бажаю, учасникам цього конкурсу, аби ваші виступи були щирими і нехай переможе сильніший.
Цього дня у бібліотеці учасниці заходу з особливою приємністю розповіли прозу та вірші бродівчанки Світлани Антонишин. Племінниця Світлани Антонишин, журналістка Анастасія Вихор дала свої настанови щодо конкурсу.
Цього року, попри те, що Світлана уже в кращих світах, не є винятком ця зустріч близьких, найближчих їй друзів в такому гарному поетичному колі, а також зустріч із молоддю, яка сьогодні буде декламувати її поезію, а також прозові твори.
Творчість Світлани Антонишин є дуже глибокою, і кожен рядок потрібно переживати. Тому одним із таких прохань, і, зокрема, і критеріїв якогось певного оцінювання, що стосується мене, буде переживання цих творів і глибоке їх розуміння. Адже мало того, красиво сказати якесь слово, але важливо, аби воно торкнуло душі тих, хто його слухає, так, як би цього хотіла Світлана.
У просторій книгозбірні цього дня зібралися учасниці конкурсу, члени журі, жителі нашої громади, родина та друзі української поетеси. Світлана Антонишин була літературною критикинею, журналісткою, почесною громадянкою міста Броди.
Ах, рідні мої ви, замурзані, сірі, сльозою розмиті, до сміху гіркі, розкошлені броди, роздмухане пір'я, не вас я шукала по зламаній вірі, не вас я чекала на зламі віків. Вам 1000 років, а я ще ж не сива. Вам мури фортечні, мов камінь, болять. Вам сниться котел. Та які ж ви красиві, наївні хлоп'ята трагічної сили, що вас полишили в котлі помирать.
Мар'яна Родін, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту, ознайомила учасників зі складом журі, до якого війшли Ірина Олеха, перша заступниця міського голови, Анастасія Вихор, журналістка, редакторка, Наталія Антоненко, начальниця відділу освіти, Марія Пишна, директорка комунальної установи Бродівський народний дім, Людмила Заєць, філологиня, Марія Микитюк, членкиня спілки письменників, Світлана Рудакевич, поетеса, Роман Савчин, засновник літературного клубу «Момент слова», Надія Степура, заступниця директорки Бродівської централізованої бібліотечної системи, Надія Забукрицька, редакторка часопису «Голос відродження».
Колись тут росло з десяток черешень. Вікторія пам'ятає, як, шукаючи найсолодших і найдобірніших ягід, видряпувалась на самісінький вершечок і там, замурзана по вуха, наспівувала арію Тореадора. Внизу ойкала, заламуючи руки, настрашена бабуся, а мати бігла до хати по татового ремінця.
Учасницями першого конкурсу були мешканці Бродівської громади, які презентували твори у двох номінаціях. За допомогою жеребкування визначили черговість виступу кожної учасниці. В першому конкурсі взяли участь 15 талановитих людей.
І якщо Світлана душа, я вірю, витає у цьому залі, бо й вона і тут була, я думаю, що цю премію вона кожному з вас присудила. Бо всі ви вклали і правда в душу, в її такі філософські твори, бо ми думали все, а як воно буде. Так що ви всі великі молодці.
Щира подяка усім талановитим учасникам, які на високому рівні презентували творчість Світлани Антонишин.
Ми переконані, що творчість Світлани Антонишин буде жити. Кожен з вас, направду, настільки передав той емоційний стан, той настільки запалив наші душі, настільки нас з вами переніс в таку атмосферу радості за те, що ви не байдужі до творчості Світлани Антонишин, що ви взагалом не байдужі до творчості.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Задвір'я Красненської громади у Народному домі організували патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Крім цього, тут провели ярмарок. Докладніше у сюжеті.
Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам. Доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Керівниця Народного дому села Задвір'я поділилася програмою благодійного концерту.
Сьогодні у нас благодійний захід для ЗСУ, для наших хлопців. У нас сьогодні виступатимуть села Задвір'янського округу, такі як Задвір'я, Полоничі, Полтва, Богданівка. Також у нас є ярмарок, який збирає кошти нашим хлопцям. Потім буде така весела панда, велика триметрова надувна, яка буде фотографуватися з дітьми.
В Народному домі села відбувся патріотичний концерт, на який завітали мешканці Красненської громади, аби підтримати талановитих виконавців і творчі колективи.
А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав Собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Традиційно благодійний захід розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували усіх захисників, які віддали життя за Україну. Учасниця благодійного ярмарку поділилася своїми планами щодо допомоги нашим захисникам.
Сьогоднішнього концерту я очікую, що буде багато людей, і ми все ж таки наторгуємо. Це все буде на допомогу нашим хлопцям. Я дуже переживаю, тому що я займаюся волонтерством сама і дуже переживаю, бо деколи бувають такі моменти, що хлопці кажуть, що щось їм треба таке купити і немає грошей. Але ми тому час від часу робимо такі заходи і збираємо дуже багато. Наше село дуже багато допомагає хлопцям, і машини, і тепловізори, і мавіки. Тобто, що можемо, все купляємо.
Інша учасниця розповіла, що продає на ярмарку та з найкращими побажаннями звернулася до наших Збройних сил України.
Витримки, Божої опіки, перемоги.
Також глядачі отримали особливі враження від патріотичних композицій, які в сьогоднішній час є вкрай актуальними.
Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля.
А ще під час патріотичного дійства усі бажаючі мали можливість на благодійній ярмарці придбати смачну продукцію, виручені кошти з якої будуть передані на потреби наших воїнів.
Я зараз тут займаюся саме на цій ярмарці. Вона створена для того, щоб допомогти нашим військовим саме в фінансовому плані. Тут відображається вся єдність наших односельчан.
які не вперше таке роблять.
Зокрема, у благодійній події взяли участь учні села Задвір'я, гості із сіл Полтва та Полоничі.
Прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії. Богородице, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів.
Приємно, що люди активно долучаються до добрих справ заради перемоги України.
Тут наші односельчани, хто що зміг, приготували дуже багато солодощів, бургери. Гроші, які ми сьогодні вилучимо, підуть на допомогу ЗСУ.
Потрібно разом єднатися у таких справах, які пришвидшують перемогу нашої держави, адже разом ми сила.
Тримайся, нене, всі заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу. Мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у гори діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і чесне слово план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись люті силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра.
Приємно бачити, як діти, які є майбутнім України, з особливою завзятістю заспівали пісні.
Конечку я рябу їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Конечку я рябу їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Він наївся, ще й напився, він наївся, ще й напився, та й на війну похилився, та й на війну похилився. Він наївся, ще й напився, та й на війну похилився, та й на війну похилився.
Протягом концерту кожен присутній у залі отримав неймовірні враження та долучився до благодійної справи.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, лісі, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай городочку.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли.
Дзвін, дзвін, дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Бродівська міська територіальна громада змагається у конкурсі «Громада на всі 100». Конкурс реалізовується в партнерстві програми USAID «Добре» із Starlight Media та Українським кризовим медіа-центром. Це можливість виграти матеріальну підтримку на реалізацію важливих і корисних місцевих ініціатив. Проєкт «Безпека учнів у наших руках» передбачає придбання та встановлення сучасного укриття для Бродівської СЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 з вивченням англійської мови Бродівської міської ради Львівської області. На жаль, у цьому освітньому закладі найкритичніша ситуація із захисною спорудою, точніше її відсутністю. Під час повітряних тривог учасники освітнього процесу змушені йти у три найближчі захисні споруди, які розташовані за 400 метрів від навчального закладу. В умовах війни безпека дітей є пріоритетом, тому створення безпечного простору для учнів та вчителів – це не просто проєкт, це внесок у майбутнє нашої громади. Адже встановлення укриття є важливим засобом колективного захисту під час надзвичайних ситуацій.
На землі я без тебе не можу хвилину прожити в моїй країні, бо мій ворог не відступить, я знаю, Боже, милості Твоєї благаю, бо війна в моїй країні, Росія проти України, перемога вже за нами, бо надію та віру я маю. Дорогі наші воїни, я дякую вам за те, що ви захищаєте нашу рідну батьківщину. Боже, збережи наших воїнів, подаруй нам перемогу та мирне небо. Нехай кожен повірить в тебе.
Нас 843.
Під час тривог ми бігаємо у три сховища за 400 метрів.
Мріємо мати своє сховище.
Мріємо мати своє сховище.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Використання сучасних технологій дозволяє ефективніше використовувати ресурси, а отже й заощаджувати. Застарілі системи електричного опалення споживають багато енергоресурсів та дають сумнівний результат. Саме з такою ситуацією зіштовхнулися у приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша. Будівля розташована на території міського стадіону «Ювілейний». Від приміщень гімназії зовсім недалеко, тож учні переходять з класу в зал швидко за будь-якої погоди. Але у спортзалі їх мають чекати належні умови з дотриманням температурних норм. Вирішити проблему із застарілим та неефективним опаленням може модульна котельня. Це сучасне та ефективне рішення, яке енергоощадно забезпечить спортивний зал теплом. Нещодавно сесія Бродівської міської ради спрямувала ресурс на закупівлю, тепер модульна котельня вже доставлена на територію стадіону, а фахівці комунального підприємства «Броди Теплоенерго» розпочали роботи з підключення. Котельня обладнана газовим котлом, системами хімічної очистки води та автоматичного керування, тобто працюватиме без оператора. Після підключення до всіх мереж та отримання необхідних дозволів від профільних служб котельня розпочне роботу. Також закупили та доставили газовий котел для Лишнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Красненська громада створила безпечний освітній інтернет-простір для школярів. Відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради зробив важливий крок у забезпеченні безпеки учнів, приєднавшись до числа громад, які створили безпечний освітній простір. Відтепер усі школи громади підключені до хмарного сервісу Umbrella, що гарантує контрольований та захищений доступ до інтернет-ресурсів. Ця інновація допоможе школярам безпечно користуватися інтернетом для навчання, унеможливлюючи доступ до небезпечного контенту. Для вчителів це інструмент, що дозволяє ефективно управляти доступом до навчальних матеріалів, забезпечуючи якісну і безпечну освітню діяльність.
Батьки ж можуть бути спокійні за своїх дітей, адже нова система значно підвищує рівень онлайн-безпеки. Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки співпраці Красненської громади з Львівською обласною військовою адміністрацією. Це яскравий приклад того, як сучасні технології можуть служити на користь освіти, захищаючи майбутнє покоління в умовах стрімкого розвитку цифрового середовища. Безпечне навчання – це пріоритет, і Красненська громада впевнено крокує до створення максимально комфортних та захищених умов для освітнього процесу. Крупецька сільська рада інформує про те, що виконавчим комітетом сільської ради прийнято рішення про заборону вивезення твердих побутових відходів на сміттєзвалище, що розташоване на території Крупецької сільської ради за межами населеного пункту села Михайлівка. Відповідне рішення було прийнято у зв'язку із закінченням терміну експлуатації даного сміттєзвалища, оскільки вивіз сміття та інших відходів громадянами та юридичними особами на дане сміттєзвалище суворо заборонено, то виконавчий комітет звертається до жителів з проханням вивозити сміття до інших облаштованих сміттєзвалищ, які знаходяться за межами села Крупець, урочищі Біла Криниця та за межами села Ситне. Нагадуємо, що вивезення сміття у невстановлені місця є порушенням правил благоустрою території населених пунктів Крупецької сільської ради та передбачено штраф згідно статті 152 КУпАП, а також призводить до забруднення території твердими побутовими відходами і має негативний вплив фактично на всі компоненти довкілля. Змінюється ландшафт, погіршується якість ґрунтів, повітря та води. На Дубенщині 5 шкільних музеїв стали зразковими. Так, 94 музеї, які діють при закладах освіти в Україні, підтвердили своє звання зразкового. Серед них 5 музеїв при закладах освіти Дубенського району: музей історії школи Княгининського ліцею Демидівської селищної ради, музей історії школи Млинівського ліцею номер 1, музей історії села Рудня Почаївського ліцею Козинської громади, музей Світлиця Берегиня Крупецького ліцею Крупецької громади, музей історії школи, музейний комплекс Радивилівського ліцею номер 1 Радивилівської громади. Цими вихідними футбольна фортуна відвернулася від Богуна. На стадіоні «Ювілейний» було гаряче від емоцій, а надія на перемогу не згасала до останніх хвилин. Але, на жаль, так і не справдилась. У суботу юнацька команда «Богун Бобри» зіграла у півфіналі чемпіонату Львівщини серед юнаків з ДЮСШ Миколаїв. Гості скористались створеними моментами та двічі вразили ворота бродівчан. А от Богун Бобрам фатально не щастило. Бракувало влучного останнього удару, стійка чи прикре падіння рятували миколаївців від пропущеного м'яча. Тепер ФК «Богун Бобри» боротиметься за бронзу чемпіонату, а в неділю ФК «Богун» приймала вдома Волю з Братковичів. Гру першого кола бродівчани зіграли в гостях з рахунком 1-5, але домашня гра виявилась значно важчою, та й склад команди суперника сильно змінився у другому колі.
Рівна гра команд тримала безгольовий показник майже весь перший тайм. Обидві команди почергово атакували та захищались, але під завісу першого тайму Воля все ж таки змогла відкрити рахунок. У другому таймі Богун показав значно гострішу гру. Атаки на ворота Братковичів розпочалися з перших хвилин і тривали до фінального свистка. Вже скоро вдалося зрівняти рахунок, гол забив Вадим Шопша. А далі богунівці створювали багато гострих моментів, але реалізувати їх так і не вдалося. Трибуни шаленіли, адже до переможного голу бракувало зовсім трохи. Проте азарт атаки зіграв злий жарт. Команда-суперник скористалась фатальною помилкою богунівців і на контратаці забила вдруге. Часу відіграватись уже не було. 10 жовтня відбулася зустріч Крупецького сільського голови Віталія Мушкуна із родинами загиблих, померлих учасників бойових дій антитерористичної операції та російсько-української війни. Під час зустрічі розглядалося питання щодо виділення коштів на встановлення меморіалу пам'яті загиблим померлим воїнам. Вирішено меморіал пам'яті загиблим воїнам-захисникам України відкрити після перемоги. Обговорювалось питання спрямування коштів на потреби для воїнів Збройних сил України, частини, де служать захисники з Крупецької громади. Працівниками Центру з надання соціальних послуг Крупецької сільської ради надано консультації з питань щодо забезпечення сімей загиблих померлих військовослужбовців твердим паливом, надання санаторно-курортних путівок на лікування, а також на відпочинок дітей. Учасники зустрічі з сільським головою обговорили ряд інших проблемних питань. Вічна та світла пам'ять загиблим, честь і слава живим. Допоки у наших жилах тече козацька кров, ми всіх переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вистоїмо, переможемо!